Всім привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. У нас сьогодні буде розпаковка для свого коханого чоловіка. Ми придбали нарешті телефон. Раз у декілька там енну кількість років ми змінюємо телефони. Ну от у нього вже старенький, ми вирішили придбати телефон, якісний, хороший, вибрали, який дуже йому сподобався. Galaxy S24+ Samsung. Ось такий телефон. Зараз будемо розпаковувати. Ми ще просто він такий має бути класний. <laughs> От, давайте розпакуємо. Тут. Оп, така чорна, така от взагалі коробочка, така класна. <laughs> Якась така матова, якась така стильненька. Ну от все. Так, це що у нас тут? Тут, я так зрозуміла, це інструкція. Ми спочатку подивимося все, що око біля телефона. Наскільки я читала, блока немає, у них тільки от шнур, зарядка. І що тут ще в нас є? От, це я так зрозуміла, інструкція. От така от. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Пише, що виробництво Корея, корейський, тобто, ну, має бути хороший телефончик. Ось такий він тут. Оце все було тут інструкція, ну ладно, то ми подивимося. І тут телефон. Опа! Такий він класний. Samsung. Такі три камери, ще круті. Такий він такий сіренький, якийсь він такий. Я не знаю, там було вроді, да, сірий, мабуть. Такий тут плівочка, зараз ми от будемо її знімати. <laughs> Подивимось, чи який він насправді. До речі, на рахунок телефона дивились, що тут уже немає роз'єму для наушників, тобто тільки Bluetooth. І тут немає роз'єму для слота, якби карти пам'яті. Тут вже ми купили телефон 512 гіг. Отак, тут вже повинно вистачати надовго. <laughs> Ось такий він тут, такий він класний. Він тут читали теж, що він водонепроникний, пилюка не потрапляє, а якийсь антиударний там, майже броньований. <laughs> От будемо дивитись. Знімаємо плівочку. Ох, круто. Ну, правда, ми не брали ніякі аксесуари ще, тобто якусь там плівку чи скло, чохол. Хочемо спочатку подивитись. Опа! Круто. Тут на камері, от, тобто тут не капелька, як у от в Samsung, а така от просто кружочок він. А тут він такий класний. Тут роз'єм от тільки для цього. Тут, я так зрозуміла, це роз'єм для SIM, тому ми ще не відкривали. Зараз подивимося. Хочу попробувати включити. Говориш, дуже класна камера, ну і вже з штучним інтелектом. Ті-ді-дім.
Ой, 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 прийшла до нас бджола дивитись теж. Він включається? Чи, можливо, його треба зарядити? О, включився. Galaxy Samsung. Зараз тарарара. Ну, він такий, ну, класний такий, він все просто. Тут такі скруглені ці краєшки такі. Android. Це вже нова версія Android, там тут він вже досить такий. Welcome. Нажимаємо старт. Вибираємо мову. Українська. Звичайно ж, українська. Що тут у нас додаткові функції? Тому я приймаю не обов'язково, приймаю умови, так? Так, з надсиланням діагностичних даних, так, приймаємо. Ще дивились, що телефон на цей S24 покупочка.
Ось така от отримував мав.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Коли ми його включимо, <laughs> вже зробимо налаштування, можливо, покажемо, як він працює. Сам штучний інтелект. Дуже класно, дуже цікаво.